Мене звуть Гнатюк Дмитро, я приїхав з міста Героя Миколаїв.
До 24 лютого 2022 року Дмитро Гнатюк успішно розвивав будівельний бізнес у Миколаєві, але з початком великого російського наступу добровільно долучився до війська. Сьогодні вже як ветеран Дмитро Гнатюк розвиває ГО «Український ветеранський центр». Разом із дружиною він допомагає ветеранам боротися із бюрократією. Водночас прагне втілити ще більшу мрію.
Це адаптивна спортивна зала, тобто реабілітаційний центр з адаптивною спортивною залою, в якої могли б займатися ветерани з ампутаціями. Це дуже важко, коли після поранення повертаєшся, відчуваєш себе покинутим, непотрібним державі взагалі. Але це можливо пройти, я на своєму досвіді показую, що це можливо. Я вважаю, що я залишився живий, мабуть, саме для цього, для того, щоб допомагати зараз ветеранам.
Наразі Дмитро Гнатюк покроково втілює свою мрію, спілкується із місцевою владою, благодійниками. Дмитро також став учасником програми ветеранського лідерства від руху «ЧЕСНО». Разом з 25 ветеранами та ветеранками на базі школи публічного управління УКУ він розвиває лідерські якості та вивчає інструменти участі в українській політиці.
Освіти багато не буває. По-перше, я під час спілкування і знаходячись в оточенні ветеранів, я почуваю себе легше. Я навіть пігулки <laughs> п'ю менше, тобто обезболюючі, яке я приймаю там на постійній основі. І плюс я хочу, щоб ветерани не були використані. Я хочу, щоб на своєму досвіді так само передати ветеранів Миколаївщини, щоб ми могли об'єднуватися і приймати якісь рішення, які будуть не дотичні до ветеранів, а напрямую ветеранам потрібні і реалізовані.
Програма ветеранського лідерства – це перше в Україні професійне навчання з політики для ветеранів та ветеранок. Програма передбачає 4 модулі, в межах яких буде вивчатися теорія держави та права, основи місцевого самоврядування, комунікації тощо. Викладачами програми є представники УКУ, колишні та діючі політики, які передають особистий досвід та знання.
Враження дуже класні. Контент навчання мені дуже подобається. Дуже цікаво це структурувати в своїй голові. Тобто щось ти розумів, як воно працює, але структура, коли ти вже бачиш цю структура, і да, дійсно воно працює, то це дуже класно.